Щас ми через силу. Тянеться капець важко, ви просто не уявляєте. Але я через силу, через кожний отвір чаші протягну залишок, який втрамбувався, щоб стало більш пухким і легким. Фух. Запехкався, поки таке втягнеш, це треш. Але на то ми і димний аматор, власне. Ми не professional hookah community. Я не можу розсмакувати, тому що я не заточую свою увагу зараз на смакові. Я заточую свою увагу на тому, щоб втягнути. І коли воно пройде шлях шахти, воно мені, не дай Бог, не попало сюди. <laughs> Бо це буде зразу рвотний рефлекс. Уже трохи краще.